Вітаю, друзі! Вибачаюся за монтаж попереднього відео, трішки щось пішло не так, тому ми пересняли результат попереднього дня. Приємного перегляду. Доброго дня, друзі! Ось починається наша ділянка, перший колик маленький. Планувалося великий забивати, але забили маленький. І так, по вартості один колик 200 гривень. Ну, є, звичайно, і 300 гривень, відповідні органи беруть, але, як то кажуть, пошукати можна знайти і дешевше. І так, це площа, де планує бути город. Там, якщо ви бачите, сусід живе, один хлопець, наша машина і підчищений дуб. Вдалі, якщо ви бачите, переставили стовпа. Ось тут були стовпи по центрі. Тут виходить дві ділянки, одного і хата так внизу, вдалі. Так, ось. Відповідно, буде підключення світла, дрова, цегла, камінь з розбору. По кругу розібрали всі, відповідно, пристройки. Ось. Там фірточка відніється, поки тимчасово її повернемо на місце. Ось стовп, до якого буде підключення світла. Ось інший стовп, на якому буде лічильник. Так, давайте пройдемося і покажу вам по кругу всю ділянку. Ось так виглядає зараз ліва сторона дому. Ось зрізали горіх в двох місцях для підключення стовпа. Дрова сусідам віддаємо. До речі, про сусідів. Ось там вдалі сусіди. Переселенці з Донецької області. Дуже хороші люди. Багатодітна сім'я, 5 дітей, чоловік, жінка і брат його. Так, ось.
Це ми на межі ділянки. Ось вона йде по цьому стовпу, виставлено в самий низ. Так. Ось ці пристройки. Відповідно, вже їх немає. І так, підвал. Залишилася ось прямо стіна, але там накинуто землі. Буде ескаватор це все розгортати. Далі. Ванна металолому вже друга чи третя. Віддаємо сусідам. Вони це збирають. Буде велика кількість, в них є знайомі вже тут на місці, що приймуть зимою по дорожчій ціні. Зараз металолом виходить, коштує 2,70 за кілограм. І так. Мусору, відверто кажучи, було мішків, ну, якщо не збрехати, більше 20. Но ще частина була такого, що горів, ось він в бочці був спалений. Так, ще один стовпик маленький. Відповідно, це кордон ділянки. І ось туди, туди. І ось туди за цього дуба, точніше за гору ось цих дров. Ми прочистили ось тут ще у діда, да? Попередній власник був дід, він по наслідству, по спадковості, вибачайте, передалося внуку. Ось він нам внук і продав. Тут ми розчистили, ще плануємо, ну, це пізніше дочистити до кінця, щоб був тут ще невеличкий город. Дров, звичайно, говорили дуже багато. Відповідно, ми сусідам віддали, ось там вони живуть на хаті, відповідно, хата шестикімнатна.
В трьох кімнатах грубки. Відповідно, живу тут всіх трьох, так як діти, брат, сім'я, ну, велика сім'я. І найцікавіша барикада, яку ми змайстрували по нашій. От найцікавіший момент, що ось тут стовпик оцей зліва і праворуч, ось там забитий вже колик більший наш. Це нічийна зона. Тому ми скинули гілля з нашої території частково на наші, частково на нічийні, і буде, відповідно, засипатися землею. Ось так виглядає це. Дуже красиві дуби. Це не наш, а ось той наш. Буде ще підчищатися. Ось хатинка. Відповідно, плануємо добудувати десь стільки само. І плюс ще деякий буде сюрприз, в наступних відео розкажу. Ось так. Тачанка, каналізація попереднього власника. Ну, все це буде бомбитися, трощитися, і плануємо ось тут на куті ділянки, от по цьому периметру викопати септик під два круги. Так, покажу, що робиться в підвалі. А в підвалі дуже цікаво. Виходить. Тут була грубка, є пробита дира. Ну, закрита тимчасово. Плануємо її відновити. Так буде підвал відновлено першочергово. Ось. Тут теж була грубка, ванна, її розібрали ще. Буде світло, будемо відповідно вирізати оці всі труби. Вентиляція, як без неї. І сюди будуть пробиватися двері, так як зверху власник Власник замурував вхід. Ну, детальніше буде окреме відео про підвал. Ось тут, до речі, стільки тайників було колись у діда. Десь горівку ховав ось тут. Ну, фляшок ми не знайшли, а тільки пусті, як ви пам'ятаєте з першого відео. Ось стелаж з фляшками був. Тут тайнічок. Якщо ми зайдемо сюди, от де ми забрали ступеньки, тут теж тайнічок такий цікавий. Звісно, вибачаюся, звичайно, очікувалося щось краще, чим пустота, но що маємо, то маємо. І так, робота йде в повному розгарі. Що вийшло ось тут? Розгрібли. Блоки буде ескаватор перекидати. Далі частина фундаменту вже прокопана. Ще частину прокопає. Криниця. І найцікавіше, ще буде земля досипатися після першого заїзду ескаватора. І дуби, коріння. Як їх доставали, це було вже показано в одному із відео. Далі буде ще цікавіше. Ось колик внизу біля дуба ще одного по ділянці. Відповідно, тут ще незрозуміла вулиця, чи що було, заборчик, чи територія так йшла. Ну, ми розчистили, але не знаємо, там по документах це вже ліс чи що. Ну, тут хащі дерев великих не було. І ось цей дуб, звісно, він аварійно небезпечний, буде теж підчищатися. І аж туди до дороги, до того стовпа, що вуличне світло йде.
Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Все буде Україна!